Шановне панство Комунарського, так.
Панове, у нас збори починаються.
Я повинен зачитати цю преамбулу для того, щоб всі розуміли, що до чого. Отже, збори громадян українського народу за місцем проживання і здійсненням права на місцеве самоврядування, що відповідає Декларації прав народів 1976 року та визнається і гарантується Конституцією України в статтях 7, 39, 69 та 140. Ми, громадяни українського народу, що є присутні на зборах, визнаємо дію Конституції України 96 року і в своїй діяльності не відходимо від її положень. Всі рішення, що приймаються нашими зборами жителів, не виходять за межі адміністративної території нашого осередку, населеної території, на якій жителі реалізують своє право на місцеве самоврядування і не можуть бути тлумачені проти Конституції України 96 року. Ми, громадяни українського народу, що є присутні на зборах, визнаємо дію статей 140 по 146 Конституції України 96 року і визнаємо, що збори жителів нашого осередку можуть створювати органи самоорганізації населення та органи місцевого самоврядування, ліквідовувати органи УРСР, Конституція якої припинила чинність 28 червня 96 року статтею 2 Закону України про прийняття Конституції України. Також збори жителів нашого осередку залишають за собою право надавати оцінку діяльності нашої територіальної громади, об'єднань територіальних громад України будь-якого рівня, органів місцевого самоврядування та органів державної влади України в тому обсязі, що стосується життя громадян нашого осередку. Для організації ефективного самоврядування ми, громадяни українського народу, власною ініціативою створюємо орган місцевого самоврядування Комунарська районна в місті Запоріжжя Рада. Та обираємо перший склад органу місцевого самоврядування з громадян українського народу, що є присутні на цих зборах та є жителями нашого осередку. Збори проводяться за ініціативою жителя нашого осередку.
Пані.
А що, да, фамілія? Сулима.
Сулема.
Майя Георгіївна. Українською.
Майя.
Майя. Чотири букви.
Майя. 4 літери. М, А,
Так, добре. Яка Ї?
Ї.
Й і краткий.
Кратко таке. Ї.
Майя Сулема.
Сулима, так.
Да.
И.
Сулима.
Русское «и» такое, а українська
Яка бере на себе зобов'язання голови зборів.
Секретар є, так що не хвилюйтесь.
Та я не хвилююсь.
Так, за рекомендацією голови зборів.
Да. Я одразу вам звільнив місце, щоб вам було зручно там.
Так, голови зборів, зобов'язання секретаря зборів, доручені жителів. А тут ви написали Дніпро.
Ну що ж я мав залишити?
Ну, я так.
Да, ви закресліть просто, да.
Місто Запоріжжя, якщо ви
Запоріжжя. Запоріжжя.
Да.
не проти, місто Запоріжжя мені.
Да?
Ярославу Вєтку.
Да. Добре.
Таке ім'я таке.
А?
Гарне, Ярослав, таке гарне.
Ярослав? Да.
Угу.
Отже, на збори винесені наступні питання місцевого значення. Доповідь про правовий стан органів, що заявляють себе органами держави Україна та діють в межах нашого осередку. Доповідач пан Анатолій Балахнюк, регламент 15-20 хвилин.
Мабуть, я, да? Ну, всі, мабуть, люди вже такі, ну, дуже досвідчені, багато чого знаємо, але все одно треба розуміти наступне, що будь-яка держава, коли вона формується, вона має бути, ну, не просто так, виникла там з бухти-барахти і собі є. Ні, в цій державі мають виникати інструменти для здійснення державної влади. І добре, коли у нас Україна заснована, да, от як держава, і в нас Конституція України передбачає здійснення державної влади народом безпосередньо. Но так само вказано, що здійснюється ще й органами державної влади, і органами місцевого самоврядування. Але погано те, що ми їх не утворювали. Ті органи, які є на сьогодні, вони були утворені іншою державністю, УРСР і іншим засновником. Не українським народом, а радами народних депутатів. Бо відповідно до Конституції УРСР 78-го року засновником були саме Ради народних депутатів, не український народ. І, можливо, там, що ви пам'ятаєте, знаєте, можна відкрити проєкт чергової п'ятої редакції Конституції УРСР, він називається «Декларація про державний суверенітет України», і ви в ній можете прочитати розділ 2 «Народовладдя», і там написано: «Громадяни республіки складають народ України». Тобто народ України виникає як слідство діяльності республіки. Люди отримали громадянство, стали народом України, позбавлені громадянства, більше не народ України. Тобто народ виникає не як от суб'єкт, власник, а як суб'єкт слідство. І це дуже образливо, якщо чесно. І фактично дуже добре, що от та Конституція, яка є, Конституція України 96-го року, вона передбачає іншу роль українського народу. Якщо ми визначаємося як український народ, ми отримуємо права і засновника, і законодавця, і виконавця. І в результаті, якщо ми говоримо про український народ, і ми в себе визначаємо як громадянам українського народу, тобто український народ як громада державотворця, тобто ми визначаємо себе, свою приналежність до громади державотворця. І тоді в цей момент ми розуміємо, що ми маємо засновувати всі органи. І тлумачення Європейського суду по правах людини, він говорить, коли розтлумачує там, в принципі, цю всю ситуацію відносно органів держави, він каже, державна установа, що не була сформована законодавцем, буде неодмінно позбавлена легітимності. А в нас вийшло так, що ми припинили дію Конституції УРСР 78-го року, ми прийняли нову Конституцію, а органи залишили.
І ці органи продовжують діяти. Причому вони доволі дивно продовжують діяти. З одного боку, ми кажемо, ну так стоп, ми ж набираємо до них персонал, правильно? Ми там депутатів набираємо, там наймаємо. А чому ж вони не працюють? А тут ситуація, от якщо ви фірму хто засновували, ви знаєте, що засновники – це одні люди, а персонал фірми – це інші люди. І якщо з засновниками якась ситуація, засновників не існує, а фірма успішна, то тоді виникає величезний простір для крадіжки. Є те, що фірма заробила, а роздавати засновникам це не треба. Можна просто тягати, все одно нема засновників. От приблизно таке саме відбувається в нас. Є фірми, оці всі органи держави, які засновувалися органами старої державності, радами народних депутатів, але діють вони не на користь нового засновника. Вони спокійно діють на користь старого засновника. І в результаті всі запитання ми кажемо, що ви для нас нічого не робите, а ми для вас нічого не зобов'язані. Ви нас не засновували. У нас немає перед вами ніяких зобов'язань. Якщо ви такі розумні, кажуть нам, да, приходьте до нас, будемо красти разом. Нам все одно ні з ким ділитись не треба, тут грошей повно, приходьте до нас. Але треба визнати наступні правила гри. Ви маєте так само красти, як і ми. Будете красти разом з нами, будете захищати систему, буде все нормально. Фактично, виникла величезна правова діра. Ті органи, які сьогодні видають себе за органи місцевого самоврядування, вони можуть показати нам реєстраційну картку. В реєстраційній картці буде написано орган місцевого самоврядування, тільки є маленьке но, вони не є органами місцевого самоврядування. Вони в радянські часи утворювались як органи місцевого самоврядування виконавчої влади, вони віднесені будуть до виконавчої влади, так вони і сьогодні віднесені до виконавчої влади. І вони, якщо хтось знає, є така постанова номер 525 Кабінету міністрів України, підписана Гройсманом, в ній визначені посадові оклади органів виконавчої влади для сільських, селищних рад, міських рад, ну таке от інше. І ви можете просто-напросто побачити, що вони самі себе віднесли до органів виконавчої влади. А в результаті це виникає протиріччя, бо 5 стаття Конституції України, вона каже, народ здійснює владу безпосередньо, перший варіант, через органи державної влади, другий варіант, органи місцевого самоврядування, третій варіант. Тобто органи місцевого самоврядування ніяк не можуть бути віднесені до органів виконавчої влади. Нагадую, розділ 6 Конституції України каже, Кабінет міністрів та інші органи виконавчої влади. Тобто це цілком конкретна гілка, яка підпорядкована Кабінету міністрів України. Вони визначились, все окей, ми не повинні створювати нічого паралельного. Ми спокійно створюємо органи місцевого самоврядування, яких нема. Реєстрація ні про що не говорить. Тому що існує, наприклад, 143 стаття Конституції України, яка каже, територіальні громади через утворені ними органи місцевого самоврядування. А про реєстрацію мова не йде. Утворити треба, а зареєструвати не обов'язково. Вони нам показують реєстрацію і не показують утворення.
В реєстраційній картці, якщо подивитися, там буде написано розпорядчий акт засновника, інформація відсутня. Нема даних. Розумієте? Їм просто плювати на те, що вони не утворювались територіальними громадами. І той факт, що сьогодні, наприклад, в Комунарському районі не існує органу місцевого самоврядування, от ніякого, ні радянського, ніякого, не каже про те, що він ліквідований. Він як заморожений. Просто в цю фірму, Комунарська вона і називалась, да, раніше, радянська.
Да, при Союзі.
Тобто, от була така
77-го року Комунарський. А до этого
орган,
Це вообще
в 77-му году був створений Комунарський район, да.
он створений, да.
от
Ну, при
І
уявляєте.
Союзі був.
відділили від Жовтневого. <laughs>
Там частина була.
І от уявіть собі, вона називалась Комунарська районна рада народних депутатів, да, в місті Запоріжжя. От назву, його просто перейменували, потім ліквідували, ну та навіть так, не ліквідували, а припинили набирати депутатів до неї. Так от вона не ліквідована. І в будь-який момент можна заново набрати депутатів до цієї ради, і все, і у вас знову виникає цей суб'єкт. Тобто його треба ліквідувати. Так само, от, як утворити орган місцевого самоврядування, а вже ж утворити тільки в тому випадку, якщо ви приймете таке рішення. Розумієте, да? От, чому? Тому що ви є жителями, ви є відповідальними за цю землю. Те, що вас зараз мало, нічого не означає. Потім прийдуть люди, прийдуть як делегати і скажуть, ми теж заходимо в раду. І ви не зможете їм сказати, ні, ви не зайдете. Ми тут собі тут класно узурповане місце таке створили, і ми тут будемо самі з цього годуватися, так не вийде. Тому що старі радянські ради, це були ради фактично командного типу. Нагнали людей, сформували командний центр, все, ви більше не потрібні. І так кожні там 5 років. Нагнали, більше не потрібні. Чи скільки? 4, да? Чи 5? Скільки зараз?
4-5.
Не пам'ятаю вже, і я скільки вона
Також, якщо ви являєтесь, якщо у вас є документ, який називається паспорт, і там прописано, що ви громадянин України саме, то ви, коли ну, подаєте свою кандидатуру в якийсь орган державної влади УРСР, то ви автоматично переходите під Конституцію 78 року, яка так, під юрисдикцію Конституції
в іншу юрисдикцію.
78 года.
78 року, яка втратила свою чинність.
Ну тут є ще один маленький нюанс, якщо ми вже про це починаємо говорити. Що цікаво, фактично мова йде про що?
Ну, один не отвечает первый.
В органи місцевого самоврядування депутатів набирати можна. У Верховну Раду України депутатів набирати можна. Є маленьке «но». От ви про це маєте дуже добре. Та що таке, блін?
Вон там.
Блін.
Ну, приостановіть.
Щас. Ні, це ж потім заново запускати.
Ну, нехай лучше виріжете тоді, да, щось придумайте.
Суть. Та я. Ні, я просто переключу на інший телефон. Вот. Тобто, фактично, мова йде про що? Все. Тепер телефонні дзвінки будуть заходити на інший апарат, і це не буде нам заважати.
На вашем сайте это все сказано есть, да?
Я на вас, пане Ярославе, я переведу тоді.
Добре. Добре.
Так. Мова йде про що? Верховенство права, воно все одно діє і існує. Той факт, що сьогодні на українській землі в різному ступені, скажімо так, присутні дві державності, це образливо, але це просто робоча ситуація. Ми маємо не психувати і нервувати з цього приводу, ми маємо просто діяти за Конституцією, яку ми визнаємо. Хтось визнає Конституцію УРСР, і тоді він буде вчиняти революцію. Його завдання, він розуміє, що органи державності УРСР є, йому тільки залишається що зробити? Якимось чином заблокувати дію Конституції України 96-го року і спокійно повернути в дію Конституцію УРСР 78-го року. Є такі, чому ж ні? Вони поборюють українську радянське республіканство, і вони хочуть зробити саме це. Якщо люди визнають дію Конституції України 96-го року, то в них інше завдання. Їм треба привести все до ладу. Прибрати органи старої державності, ліквідувати, демонтаж зробити, почистити. Ось ви прийшли, а тут щось таке в квартирі там невідомо, вам треба почистити і спокійно зробити нормальний ремонт. От. І в цьому випадку треба прибрати старі і утворити нові. І вже нічого по-іншому не зробиш, бо Конституція України передбачає створення знизу вгору. Та сама 143 стаття територіальної громади через утворення ними органів місцевого самоврядування. Тому держава Україна, як самоврядна республіка, а не як радянська республіка, формується знизу вгору. І от про це зараз іде розмова. Перше, що треба зробити, це треба усвідомити, чи всіх влаштовує той факт, що органи ліквідованої державності УРСР знаходяться і видають себе за органи місцевого самоврядування. Можливо, комусь це зручно, а комусь незручно. І треба усвідомити от наступне. Чи визнаємо ми задовільною роботу органів місцевого самоврядування на території, пробачте, органів іншої державності на території України? Якщо ні, то тоді треба просто зрозуміти, а чи не слід все ж нормально утворити органи місцевого самоврядування вже нової державності. І тоді від них, пам'ятаєте, да, 140 стаття Конституції України, для вирішення спільних завдань територіальних громад існують районні та обласні ради. Тобто ми просто спільно з іншими з органами місцевого самоврядування інших територіальних громад можемо утворити районні, обласні і нарешті центральні органи влади.
Але починається все знизу вгору.
Так, хотів би додати на цей рахунок те, що будинок завжди будується з фундаменту, а не з четвертого поверху. От зараз Україна – це будинок з четвертого поверху, який побудував. Ми зараз робимо будинок, оцей Україна, ми з фундаменту. Ми заливаємо зараз оцей фундамент. Тому, пане Анатолію, у вас по доповіді все.
Ну, я думаю, що я просто залишу потім на маленькі коментарі час, да?
Ну, добре, так.
Да.
Тоді, за фактом доповіді, на голосування ставиться питання про визнання або незадовільною роботу органів УРСР в якості органів держави України. Тобто, визнаєте ви роботу органу Запорізька міська рада задовільною?
Це не її організаційна, тут організаційно-правова форма не вказана.
Так.
Але якщо б ми вказували, то в неї немає організаційно-правової форми орган місцевого самоврядування держави України. В неї є організаційна правова форма орган виконавчої влади державності УРСР. От, вони діяли зараз. Це задовільна була робота. Всіх влаштовує, як вони діяли.
Мабуть, не влаштовує.
А кого не влаштовує? Можете руки підняти?
Да.
Не стесняйтесь, поднимай.
Кого не влаштовує?
Я не могу поднимать, я в другом районе.
Не, ну не влаштовує.
А чого? Ну не влаштовує.
Не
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 влаштовує, да.
влаштовує.
влаштовує, звісно.
Да.
Усі.
Не, ну я понял, что назывались они по-старому, ну, я понял, это
Та ні, не влаштовує, тому що, да.
Однозначно не влаштовує усіх
юридические коллизии.
Так я вам більше
робота
В такому состоянии, як воно це зараз знаходиться.
скажу. Це ж не ми приймали цей
Да,
Конечно.
закон. От дивіться, існує закон про
юридические,
Так.
правонаступництво України.
да.
А правонаступництво кому? Іншій державі. Тобто вони самі визначили, що вони одна держава, а потім буде інша держава. І от стаття 4 закону про правонаступництво каже, органи державної влади та органи, як там, органи державної влади, виконавчі органи, суди, апеляційні суди, прокуратури, сформовані на підставі Конституції УРСР 78 року, діють до утворення органів держави, виконавчої влади, судів, апеляційних судів, прокуратури на підставі нової Конституції.
законодавча.
Тобто вони кажуть, що органи формуються на підставі Конституції. Є чинна Конституція, мають бути сформовані органи. Є інша Конституція, мають бути сформовані інші органи. Це не ми написали, це вони написали, це їх пастка. А вони в результаті нова Конституція прийнята, а органи залишились.
Тобто, хто визнає роботу органів УРСР незадовільною?
Ну, незадовільно, да.
Ні, не задовільно.
Всі. Да,
Не
Незадовільною.
незадовільно, да.
Да.
задовільно, так.
Я даже не знал, что оно таке є.
Так. Ну, розказали доступно,
А вас влаштовує, як вони працювали?
Ну, то
да.
Прийнято рішення зборів визнати
кого вас в державі
Да,
роботу органів.
влаштовує як люба
незадовільно, не
Да.
влада? Мабуть, ні.
Ні.
Прийнято рішення зборів визнати роботу органів УРСР на території осередку незадовільною.
Добре.
Для ефективного самостійного вирішення питань місцевого значення збори ставлять на голосування питання про утворення органу місцевого самоврядування Комунарська районна в місті Запоріжжя Рада.
Ну, що потрібно, да, потрібно її орган.
Тобто можна зборами, а можна органом. Просто якщо зборами, то тоді важко буде долучати інших делегатів. Якщо орган вже є як дипломатична платформа відкритого типу, то делегати спокійно заходять до цього органу.
Хто за?
Да, да, всі.
Ну, да, да.
Прийнято рішення зборів утворити орган місцевого самоврядування на території осередку Комунарська районна в місті Запоріжжя Рада. Для здійснення місцевого самоврядування на території осередку посередництвом органу місцевого самоврядування збори ставлять на голосування питання про проведення перших виборів до органу місцевого самоврядування Комунарська районна в місті Запоріжжя Рада. Тобто зараз ви голосуєте, потрібно вам,
Ну,
Шановна громада, пробачте, будь ласка, в мене практично вже помер
так би мовити, ну,
провести
телефон.
так,
вибори, да,
Я зараз іде
з вас.
людей до раз.
звичайні збори, такі самі, як і інші, тому я зупиняю запис етеру, потім пізніше просто зроблю коментар.
Так, кого будемо вибирати, <laughs> це трошки я не то я зрозуміла.
Всім дякую, поки що зупиняю.